Вітаю вас, радий бачити вас, радий бути з вами. Сподіваюся, цей час, який ми разом тут будемо проводити, він буде сповнений Божих істин, він буде сповнений наших рішень, також заснованих на Божих істинах. Знаєте, дуже довго вагався, на яку тему говорити з вами сьогодні. І ну, майже в останній момент вибрав не ту, яку готував, а хочу поділитися чимось особливим, ну, на мій погляд, і актуальним, знов-таки, на мій погляд, сьогодні. Перед, передмова така. Десь приблизно трохи більше року тому у нас в церкві я проповідував на тему, ще тоді російською мовою проповідував, тема називалася «А вдруг війна?». Це було в кінці січня, ми всі знаємо, що сталося в кінці лютого. Наші найстрашніші е, такі страхи, да, вони здійснилися, е, війна, війна прийшла. На жаль, але так сталося. Да, і слава Богу, що більшість з нас ми не переживали е, навіть, можливо, і десяти-двадцяти відсотків того, що переживали наші співгромадяни, але все ж таки всі ми потерпаємо від цієї війни. Да? Вона впливає на всіх нас, вона впливає фізично, вона впливає і душевно, вона впливає і духовно, вона на все, на всіх сто відсотків впливає. І ось тоді ми згадували певні духовні істини, певні меседжі, да, які Бог залишив для нас в Біблії. І це, знаєте, я тоді казав, що для будь-якого проповідника це, мабуть, найбільший такий, найкращий рівень проповіді, коли ти проповідуєш в першу чергу самому собі. А в другу чергу або в наступному вже всім іншим, да, коли ти думаєш про тих людей, які, яким ти будеш говорити, і ти думаєш, що для них актуально, але коли це актуально для тебе, і коли це сто відсотків актуально для кожного з нас, це, ну, як мені здається, це має бути таке найкраще послання, послання від Господа. І, і ми тоді говорили про, як я вже сказав, про деякі духовні істини, деякі нагадування про Боже ставлення до нас, про наш статус, наш статус в Бозі, про те, що записано в Біблії. І, знаєте, сьогодні я через рік, як рік пройшов, десь кілька тижнів тому я відкрив конспект цієї проповіді, так якось випадково на нього наштовхнувся в комп'ютері, і мені стало цікаво, як в моєму житті, як, як, це, як я це практикував. Як я жив з огляду на те, що я проповідував, що я напроповідував, да? З огляду на те, що я знаю, як це вплинуло на моє життя. І я побачив, що не в усьому я був досконалим, сто відсотків не в усьому. Не в усьому, не всього я слідував. І я знову і знову перечитував ці біблійні вірші і знову і знову хочу з вами поділитися. Чому я вбачаю це важливим сьогодні? По-перше, тому що ми всі живемо в очікуванні зараз, в очікуванні можливого якогось повторного наступу, в очікуванні ще чогось, да? І це підбадьорення, знов-таки, актуальне підбадьорення буде для кожного з нас зі Слова Божого. Другий момент, чому це важливо, ми, поглянувши назад на той рік, який ми прожили в таких в дуже складних обставинах, ми можемо проаналізувати себе і зробити висновки, чи вдавалося мені жити відповідно до Божого Слова. Чи було це слово в моєму житті? Я впевнений, ці біблійні вірші, які ми будемо читати сьогодні з вами, всі ми знаємо, всі ці істини ми знаємо, але чи живемо ми відповідно до цих істин? Я хочу, щоб ми з вами разом подивилися на це, проаналізували себе. І третій момент, проаналізувавши, щоб ми зробили висновки і покращили, покращили свій духовний стан, щоб ми зросли духовно з огляду на ті духовні істини. І перше, що я всім хочу нагадати перед тим, як ми перейдемо до трьох пунктів, трьох важливих пунктів, це те, що ми живемо в найбільш, в набагато більш ширшій реальності, ніж ми бачимо. Ми з вами живемо в межах нашого міста, ми бачимо, зараз ми бачимо сцену, церкву, стіни, один одного бачимо, але реальність, в якій ми живемо, вона набагато більша. Вона ширше нашого життя, вона ширше нашої країни, вона ширше нашого світу, вона ширше всього всесвіту. Це духовний світ, який ми не бачимо. І в цій реальності, в реальності духовного світу, ми, ті люди, які вірою прийняли Ісуса Христа, ми маємо певний статус. І це високий статус. Це статус Божих дітей. Уявіть собі. Згадайте про це, зауважте це. Статус Божих дітей ми маємо. І це реальність. Це те, чи, що є насправді.
І, на жаль, це те, що ми дуже часто забуваємо. Коли ми читаємо новини, коли ми бачимо обставини, які нас оточують, коли ми йдемо в магазини і бачимо ціни, коли ми, не знаю, щось там стається в нашому житті, ми свій настрій, ми своє ставлення до життя, ми формуємо відповідно до того, що нас оточує. І забуваємо набагато ширшу і набагато важливішу реальність, духовну реальність, забуваємо наш справжній статус Божих дітей. Нам варто пам'ятати, що в духовному житті також є новини. В духовному житті також є обставини. І основна з них, основна новина для кожного з нас – це те, що в духовному житті перемога вже одержана. І ми знаходимося, ми як Божі діти знаходимося на боці переможця. Ми вже перемогли. Не ми перемогли, не ми здобули цю перемогу, але цю перемогу нам подарували. Це перемога Ісуса Христа, перемога над дияволом, перемога над гріхом. І в зв'язку з цією перемогою ми маємо, як ми вже сказали, певні духовні обставини. То, в чому ми живемо духовно. І ці обставини, вони сповнені надії, вони сповнені віри, вони сповнені радості, а не страху, не відчаю. Вони записані у Біблії. І проблема в тому, що ми дуже часто їх забуваємо. Дуже часто. Будуючи своє життя, як я вже сказав, на тих обставинах, які навколо нас. І коли ми сьогодні будемо їх повторювати, хтось, можливо, перший раз буде їх чути, хтось буде в черговий раз чути, нехай Бог промовляє до сердець, коли ми будемо читати ці біблійні місця. Нехай Бог допоможе нам перемагати наш відчай, наш страх, наше збентеження. А також нехай Бог допоможе кожному з нас робити свої висновки і втілювати в життя Боже Слово. І коли ми будемо згадувати сьогодні ці біблійні вірші, я хочу, щоб кожен з вас задавав собі три питання. Три простих питання. Чи пам'ятаю я це? Чи знаю я це? Чи чув я це? Ми будемо читати вірш. Задавайте собі це питання. Чи усвідомлюю я це? Наступне питання. Те, що ми можемо знати, те, що ми можемо чути, це одне, а те, що це стало частиною нас, це зовсім інше. Це коли я живу так, відповідно до того, що я усвідомлюю. І третє питання, як це має вплинути на моє життя вже сьогодні? Чи пам'ятаю я це? Чи усвідомлюю я це? І як це має вплинути на моє життя? І перша духовна істина, яку я хочу всім нам нагадати, це істина звучить так: Бог завжди поруч.
Бог завжди поруч. Бог завжди поруч. Я не просто так це повторюю. Я хочу, щоб ми це зрозуміли, усвідомили. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, десятому розділі, тринадцятий вірш, він пише такі слова. «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Але при випробов... при, при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати». Це обіцянка Бога. В будь-якому випробуванні Він поруч, і Він дасть вихід, і Він допоможе нам витримати цю обіцянку. Знаєте, в цьому контексті я згадую одну історію зі свого життя. Вона, на перший погляд, дуже, дуже така кумедна, а в цілому вона говорить про те, що Бог під контролем все тримає, і Він все, що відбувається, Він робить для своєї слави, для нашого зростання. Якось один мій друг проповідував в церкві. Я тоді його перший раз почув, як він проповідує, хоча знав до, до цього, ну, вже певний час його. І він під час проповіді він говорив на тему контроля Божого за всім, всіма подіями, які відбуваються. І під час проповіді він повторив одну фразу підряд п'ять разів. Бог завжди контролює ситуацію. Отак п'ять разів підряд. І знаєте, я це запам'ятав. Ну, це було, можливо, років сімнадцять або вісімнадцять тому, давно вже. І я як зараз це пам'ятаю. Пам'ятаю цю істину, пам'ятаю це нагадування. Для мене це було те, що він повторював, для мене це було, знаєте, от таким продавлюванням від Бога цієї істини в моє серце. І щось мені підказує, що у Бога це вдалося. <clears throat> Через деякий час я дізнаюся, що тоді, в той ранок, цей мій друг, він проповідував вперше. Вперше проповідував в церкві. І він просто розгубився і не знав, що говорити. І він повторював цю фразу, тому що інших слів не знаходив. Відчуйте те, як Бог діє. На слабостях, на немощах, да, чи як це правильно сказати українською мовою, однієї людини Бог торкається серця іншої людини.
Бог завжди все контролює. Бог завжди поруч. Ісус Христос в Євангелії, це Матфій записав ці його слова в десятому розділі, нагадує нам: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтесь, бо ви кращі за багатьох горобців. Це нагадування Ісуса. Він завжди поруч. Він все контролює. Він все, будь-яку ситуацію може на свою славу обернути. І на добро нам. І звідси ми можемо зробити наступний висновок, висновок, який зробив автор послання до євреїв. Він це сформулював так. дванадцятий розділ, другий вірш. Будемо дивитись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Бог завжди поруч. Наше рішення – довіряти Йому. Наше рішення – дивитись на Нього. Наше рішення – наслідувати Його. Чи пам'ятаєш ти це? Чи усвідомлюєш ти це? Які висновки ти можеш зробити з огляду на це? Друга істина, яку я хочу всім нам нагадати сьогодні, це те, пам'ятайте. Пам'ятайте про те, ким ви є і до якого життя ви покликані. Чому це важливо? Знаєте, в договірних відносинах, ну, в цивільному законодавстві, господарському законодавстві, і я впевнений, що більшість з вас з цим стикалися, є таке поняття, як форс-мажорні обставини. Ну, що це таке, да, для загального розуміння? Це обставини, внаслідок яких чи під впливом яких якась зі сторін або кожна зі сторін, вона звільняється від повного і безумовного виконання умов якогось договору. Тобто, якщо відбулося, наприклад, якесь стихійне лихо, і хтось там не зміг довести якийсь товар вчасно до отримувача, то він не, не платить якусь неустойку, да, не платить якусь пеню або штраф, він звільняється від своїх обов'язків, ну таке, знаєте, пом'якшення, пом'якшення оцих договірних відносин, договірних обов'язків. Але чи бачимо ми це в Біблії при виконанні заповідей, при наслідуванні вчення Ісуса Христа? Ми не бачимо цього.
Ми знаємо заповіді Божі. Ми знаємо, до чого ми покликані. Вони всі записані в Біблії, але там не написано. Ну, якщо війна, я дозволяю тобі там п'ять разів збрехати або щось там не зробити. Хто читав таке в Біблії? Ніхто не читав, тому що там немає такого. Біблію прочитали, да? Добре, це добре. Але там такого там точно немає. Ми покликані до того, щоб виконувати всі Божі заповіді, незважаючи ні на які обставини. Апостол Петро в першому своєму посланні, в другому розділі, пише такі слова. «Благаю вас мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин». Добрі діла. Ми покликані, як діти Божі, до цього. Ісус Христос на горній проповіді нагадує нам: тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Чи є тут якісь виключення? Якщо то, то не треба. Немає. Ми не бачимо цього. Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише: тільки живіть згідно з Євангелієм Христа. Згідно з Євангелієм. І трохи далі, у другому розділі, він продовжує: усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Пам'ятайте, ким ви є. Пам'ятайте, ким ми є, ми діти Божі. Пам'ятайте, до якого життя покликані Божі діти. Чи пам'ятаю я це? Чи пам'ятаєш ти це? Чи усвідомлюєш ти це? Які висновки, які рішення ти можеш прийняти з огляду на це? Третя істина, про яку я хочу сьогодні говорити, вона звучить так. Наша доля, вона не тут. І це також важливо пам'ятати. Тому що, знаєте, дуже часто християни живуть так, наче От нам треба тут нажитися. Нам треба тут пожити, і то, що буде далі, да, я взагалі не розумію, чи буде щось далі після того, як закінчиться моє тут хождіння, да, по цій землі. Але Біблія багато разів нагадує, що ми, Бог приготував для нас інше життя. І це життя для нас, воно тут, знаєте, таке, порівняно з вічністю, це от як в тій пісні в радянській, да, співається, міг між прошлим і будущим. І так воно і є. Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише: «Наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа». Наше життя не тут, наше життя там. А тут ми тимчасово. І настільки тимчасово, що ми не можемо це собі уявити. І тут ми, в першу чергу, для того, щоб опинитись там, щоб прийняти рішення тут, слідувати за Господом, вірити в Господа, спастися і бути там з Ним на небі. Перше Петра, другий розділ, одинадцятий вірш, Петро пише: «Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі». В одному з перекладів і російськомовних, і українських, оце слово мандрівники, мандрівники, воно перекладено як біженців. Благаю вас, як чужинців та біженців. Дехто з вас, можливо, був протягом останнього року в статусі біженців, можливо, хтось і зараз є. Я майже був в такому статусі, можна і так сказати, протягом певного часу. Коли почалася війна, багато хто з українців переїжджав, і хто, багато хто там залишився, незрозуміло десь. Де. І знаєте, більшість з них, більшість з них, вони от в такому стані, як один проповідник якось висловився, в підвищ, в підвішеному стані, знаходяться вже протягом року. Вони не знають, чи повертатися, чи ні, що робити, як бути, як далі будувати своє життя. Вони не пускають коріння. От таке, знаєте, справді життя в підвішеному стані. Це, з одного боку, дуже складно. З іншого боку, це дає нам зрозуміти, яке має бути наше ставлення до фізичного життя тут.
Не прив'язуватись ні до чого земного. Розуміти, що наше життя, воно на небесах. Наша доля, вона не тут, вона на небесах. І тут ми тимчасово, знаєте, як людина, яка робить пересадку десь їдучи, або коли летить на, сам, на літаку, да, вона пересадка десь там у Львові. І вона зайшла, почекала півгодинки, чи годинку, чи дві, і з чемоданами пересіла в інший літак. Наше життя тут на землі, воно схоже на таке життя. Тимчасове, але кінечна зупинка, вона не тут. Вона на небі, вона з Господом. І ми маємо обіцянки від Ісуса, безпосередньо від Ісуса, що це справдиться. Апостол Іван записав слова Ісуса, чотирнадцятий розділ спочатку. «Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». Ви чуєте? В домі Отця багато осель. Осель для його невісти, його нареченої, да, церкви. І це обіцянка для нас, це обітниця для нас, це надія для нас, і це нагадування, що ми тут тимчасово. Наша доля, вона не тут. Більшості з нас, мабуть, подобається жити тут. Мені подобається жити тут. Да, ну зараз такі обставини, що, можливо, і не дуже гарно, але, в принципі, ну, життя воно прекрасне, якщо вміти ним насолоджуватися, якщо цінувати його, якщо е, просто бути щасливим, да, зробити такий вибір, не роптати, а бути вдячним Богу. Але там буде набагато краще. Те життя готує для нас Господь. І ми там всі будемо, ті, хто вірить в Нього. І про це варто пам'ятати. Навіть якщо з кимось з нас або з кожним з нас станеться те, що є найстрашніше для фізичного життя, це смерть, то людина, яка вірить в Ісуса, має тверду надію, що це не кінець, а це початок. Початок кращого життя, початок іншого життя, початок життя, яке набагато прекрасніше, набагато щасливіше, ніж життя, яке тут. Чи пам'ятаєш ти це? Чи усвідомлюєш ти це? І які висновки ти зробиш з огляду на це?
Ми повторимо ці три істини. Бог завжди поруч. Що б не сталося, Він завжди поруч. Пам'ятайте про те, ким ви є і до якого життя покликані. Пам'ятайте про це. І третє, наша доля не тут. Ми не місцеві. Ми звідти і будемо там. Нехай Господь допоможе нам пам'ятати про це і будувати саме на істинах Його Слова своє життя. Нехай Господь втішає нас, нехай Господь прибирає будь-який страх, будь-які відчаї, які є, і нехай допоможе нам пройти цю кризу, в якій ми знаходимося, в якій знаходиться наша країна, і нехай Господь подарує якнайшвидшу перемогу для нас. Але пам'ятайте, найголовніша перемога, вона вже є. Перемога життя над смертю.